За 20, ну і добре.
40-ва позачергова сесія Чернігівської міської ради. Депутатам не вистачає голосів, аби збільшити посадовий оклад секретарю міськради Олександру Ломаку.
Я, до речі, звертався до структурних підрозділів, щоб вони не виносили це питання на сесію, вони мене не послухали. В зв'язку з тим, що це постанова Кабінету міністрів, міська рада взагалі до цього не має ніякого відношення.
За словами начальниці відділу кадрової роботи міськради Надії Рубашенко, 30 квітня уряд підвищив посадовцям оклади.
Оскільки секретар міської ради обіймає посаду секретаря, але паралельно відповідно до закону про місцеве самоврядування в Україні виконує обов'язки міського голови, то тому якби треба було прийняти колегіальне рішення. Був у нього посадовий оклад у розмірі 13 500, зараз постанова передбачає 21 тисяча 113 гривень. Всім іншим секретар міської ради, який виконує обов'язки міського голови, як керівник, він затвердить штатні розписи.
Постановою Кабміну передбачені зміни окладів і для посадовців міської військової адміністрації, зокрема для Дмитра Брижинського.
Його посада прирівнюється до посади міського голови.
Згідно з постановою Кабміну, оклад міського голови у громадах із населенням від 180 до 450 тисяч становить 24 тисячі 866 гривень. Рішення про підвищення окладу Брижинському має підписати начальник ОВА В'ячеслав Чаус, сказала у телефонному коментарі начальниця фінансового управління міськради Олена Лисенко. За її словами, питанням окладу Ломака тепер мають зайнятися юристи, бо те, що за підвищення не проголосували, суперечить постанові Кабміну. Також на сесії мали розглянути три земельних питання, у якому були й пункти, пов'язані з депутатом міськради від «Слуги народу» Максимом Черненком. Йдеться про ділянки в центрі Чернігова, на провулку Коцюбинського, у садівничому товаристві «Авіатор», на вулицях Мартина Небаби та Єськова.
29 питання. Зауваження були до пунктів 1.1, 1.2, 19, 20, 21, 22.
Земельні ділянки, які зазначені у пунктах 20, 21 і 22, належать батьку Максима Черненка Петру. У проєкті рішення йдеться про відведення та зміну цільового призначення трьох земельних ділянок. Їх хочуть використати під будівництво та обслуговування багатоповерхівки з торгово-розважальною та ринковою інфраструктурою.
Ставлю на голосування за виключенням названих пунктів за основу і в цілому. 19.
Зауваження були до всіх пунктів, пов'язаних з Черненком. Рішення депутати не прийняли.
Це прояв корупції в управлінні земельних ресурсів.
Тобто управління працює в ручному режимі. Ці земельні ділянки, вони знаходяться під об'єктами, які знаходяться у нас у власності. Тобто це не є вільні від забудови земельні ділянки. Це позбавляє можливості наші підприємства, які, до речі, є великими платниками податків в нашому місті, здійснювати реконструкцію, здійснювати господарську діяльність, створювати нові робочі місця.
За словами голови земельної комісії В'ячеслава Летути, на земельній ділянці на провулку Коцюбинського планують побудувати багатоповерхівку. Місцеві жителі написали скарги в земельне управління, бо вважають, що вона заважатиме їм. Ділянкам на вулиці Мартина Небаби хочуть продовжити оренду. Там, сказав Летута, є понад 200 тисяч гривень заборгованості.
Що стосується авіаторів, там теж є земельна ділянка з цільовим призначенням для ведення особисто сільського господарства, там, і вона знаходиться у колективній власності в садовому товаристві. Щоб змінити цільове призначення, як мінімум треба вступити в це садове товариство. Ну, він купив, треба вступити, написати заяву і потім погодитись з тим. Ну, тобто пройти там, процедуру, яку він не хоче проходити, розробити, я вибачаюсь, детальний план і винести на сесію зміну цільового призначення. Ну, якщо він все це зробить, ніхто з депутатів заперечувати, я думаю, що не буде.
Усі зауваження земельної комісії Максим Черненок називає необґрунтованими.
Це велика за обсягом робота. У нас за останні там 10 років тільки один детальний план планування територій створено по мікрорайону Масани. Вони відповідно до законодавства розробляються на великі масиви, тобто коли є вимога розробити цей детальний план на територію там 3 сотки землі, зрозуміло, що це є необґрунтованим.
Депутат сказав, що звертатиметься до суду.
А далі тоді, мабуть, стягувати збитки.
Ми вважаємо, що він неправильно робить. Він вважає, що він правильно, хай подає до суду.
За 7. Переходимо. Рішення не прийнято.
Не проголосували депутати і за ліквідацію комунального підприємства «Муніципальна варта». Розгляд цього питання ініціювала депутатка від фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко.
Було зрозуміло, що у нас не вистачає питання, не вистачає голосів по цьому питанню. Проте, чесно кажучи, я була доповідаючим по цьому питанню, я готувала виступ, а мені не дали навіть виступити. Я думаю, що ми поспілкуємося з активом міста і будемо подавати це питання далі, і далі, і далі. Ну чому ні? Якщо є вимога населення, а депутати не голосують, я хочу, щоб люди бачили це.
На думку депутатки, муніципальна варта неналежно виконує свої обов'язки. Кошти, зекономлені після ліквідації цього комунального підприємства, вона пропонує витратити на Збройні сили. Для цього Семененко щотижня під стінами міськради організовує акцію «Гроші на ЗСУ».
Взагалі у акції «Гроші на ЗСУ» є 29 вимог. Я б хотіла, щоб вони всі рухалися. Проте Жодна з цих вимог нікуди не рухається.
Також на сесії мали голосувати за складання мандату Віктором Сехіним. Це депутат, якого обрали від забороненої нині партії ОПЗЖ. Як ідеться у проєкті рішення, він сам подав заяву. Однак депутати не підтримали винесення цього питання на розгляд. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.